Всім привіт! Сьогодні спробуємо впіймати карася у спеку. Ось розклав три спінінги. Зараз дванадцять тридцять п'ять дня. І температура зараз тридцять чотири градуси. Максимально обіцяють на п'ятнадцяту годину тридцять п'ять. Як можемо побачити, на березі конкурентів взагалі немає. Ну що ж, спробуємо, як відпрацюють наші соски. Рибалити ми будемо сьогодні на каплю соску такого вигляду. Зараз замішаємо кашу і будемо закидати. Каша у мене горох пшоно з додаванням невеликої кількості рису для клейкості. Зараз я її всю пересиплю сюди. От така кашка. Трохи недоварений рис, трохи недоварений горох і трохи недоварене пшено. Такий вигляд має. Зручно тут і смітник рядом. Так, а розбавляти буду отакою от прикормкою макуха часник. Так, думаю, достатньо. Це нехай воно тут все спочиває. А ми підемо у холодочок замішувати прикормку і готувати до закиду снасть. Прикормку вимішую. При потребі додаю води, якщо занадто суха буде. По консистенції вгадав я із вологою каші, і з вологою, і з додаванням прикормки якраз ліпиться дуже добре. Так, зараз почнемо забивати прикормкою наші снасті. Ось снасть, вона вже підготовлена, плавунець тут вдітий, буде один гачок голий, а один буде з плавунцем використовуватися.
Так, таким чином забиваємо. Гачок вставляємо цей посередині вертикально, а цей вставляємо ледве-ледве до жала, отак, щоб він швидко звільнився і вже приваблював рибу. От так от воно виглядає. Видно, не видно, де фокус. Все чудово. Так, одна готова. Зараз ще дві підготую і будемо закидати. Плавунець ось таким чином поправляємо, щоб отак от він був, де фокус. І вставляємо. Все, і таким чином він відправиться на дно до рибок. Так, і ще один. Так, ось наші три соски вже заряджені і готові до закиду. Воно стоять три спінінги. Зараз ми їх вдягнемо, закинемо і потім далі будемо продовжуватись в очікуванні покльовочок. Так, всі три спінінги закинули. Ось дзвіночками оснастили їх, бо будемо сидіти в холодочку подалі. Все, знаходимось в очікуванні клювання. І так відбулося перше клювання на ось оцей спінінг. Ми його першими закинули. Оп, сидить щось. Іди сюди. Там бровка з трави, і він за неї чіпляється. Зараз подивимося, хто там у нас. Так. Він втік. Втік карасик, ну нічого не поробиш. Прикормку, як бачимо, виїло всю. Це гарний знак, що риба харчується.
Перше клювання відбулося. Зробив перезакид цього спінінга, на який була покльовочка. Карасик засікся, але зайшов в траву, в траві відірвався. Ну, так буває. Одного карасика вже впіймали. Поки не була можливість, налаштовував трансляцію, зйомку робити не було можливості. Ось такого красеня впіймали. Карасика клюнув на третій спінінг. Якось так. Сподіваюсь, наступні покльовочки вдасться зафіксувати. Чка на середній відбулася. Але поки дійшов щось, ух ти, йо-моє, зачепив сам свій спінінг. А ну-ка подивимося. Тільки що його закинув і мовчить. Ну добре, поки, поки хай ще постоїть. Дам йому декілька хвилин реабілі... реабілітацію пройти. На який он тепер не успіло дійти на перший спінінг покльовка. Оцей ми зараз будемо перезакидати. Опа, по відчуттям сидить. А ну йди сюди. Хто ти такий? Ай, в траву завів. Ця бровка трави там. Дуже неприємний момент, але все-таки на гачку залишилась риба. Зараз подивимося, хто там. Ага, ось карасика вже бачу. Іде, іде, іде красень. Іди сюди. От такий на долоньку гарненький карасик. Ось такий карасик на долоньку. Взяв, як бачимо, на гачок з плавунцем. Покльовує дуже гарно. Подскажите, где карась? Третій спінінг покльовка сидить. О, по відчуттям є щось непогане. Зараз спробуємо витягти, подивитися. Хто ж там такий сильний? Ох ти йо. Непогане ж. Ех ти, в траву зайшов. Так, не поспішаємо потихеньку. Та виходь же ти з трави, негідник.
Тихо, тихо, тихо. Ух ти, який потужний. Блін. Хто ж це такий, а? Що, відчепився? А ні, сидить. Блін, я його підняти не можу. Хто ти, риба? Блін. Хто ж це такий? Ага, хтось величенький бачу. Ох ти, до дна як дави. А ну-ка покажися. Карасик. Начебто і не занадто великий, але от такий гарний карасєвич. Ух, відпав. Тихо. Клює, бачиш. Та ні, три штучки тільки. Так. Зараз полоснемо. От такий карасєвич, грам на триста впіймався. Красень. Ну так, давив непогано. Саме в жару тільки закинув, вже й клює. О, щось сидить. Щойно закинув і вже сидить. Іди сюди. А вони питають, чи в жару клює. Клює краще, ніж зранку. Ось дивіться, який красень. Оп-оп-оп. Опа. Ось такий гарненький карасик. Невеличкий, але є. Якраз на долоньку Карасєвич. Так, бачите, взяв він за гачок з плавунцем ось. Отак от. Карасик, як ви бачите, на долоньку. Це вже четвертий Карасєвич. Так, тихо. Покльовочка на оцей третій спінінг. Якась незрозуміла. Подьоргало дуже гарно, але або він клюнув і дуже сором'язливий далі боїться смикатися. О, ось, о, дивіться, покльовка є прямо тут і зараз. І тут клює. Та що ж таке? Ні, цей ми залишимо, візьмемо цей. О, тут начебто сидить. Боже, оце кльов. Сама спека тридцять п'ять градусів. А клює на всі спінінги, не знаєш, за який хапатися.
На цей, що перший його вхопив, той, що посередині був, нічого не було. А тут ось сидить карась. Оп. Є. От такий карасик. Гарненький. Так. Тихо, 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 тихо. Розглянемо карасик і знов таки на плавунець. Ось такий на долоньку. Невеличкі сьогодні карасики клюють. Так, шостий карасик. Нічого, фокусуйся, давай. Оп. Та що ти такий неспокійний? Іди сюди, теж взяв за плавунця. Сьогодні вони всі за плавунця беруть. На голову гачка немає в них настрою сьогодні брати. Ось такий карасик на долоньку. Є і сьомий карасик. І цей карасик у нас потрапив на гачок. Де б його фокус піймати? На пустий гачок. Зараз покладу і покажу. Бачимо, що він засікся на пустий гачок. А ось гачок з плавунцем. Тобто він активно виїдав прикормку і засмоктав гачок пустий, який був втоплений в прикормку. От такий красень карасик. І так пройшло дві години повноцінної риболовлі. Спінінги я вже склав, як бачите. Тепер подивимося, що вдалося впіймати. Впіймали ми сьогодні сім, сім карасиків. Ось отаких гарненьких. Ось такий взагалі грам на триста красень. Це такі на долоньку невеличкі. Супер крупних не було, але отаких якраз на сковородку те, що треба. Ось де ще один. Ось таких сім карасиків вдалося піймати сьогодні. От така риболовля. В спеку тридцять п'ять плюс, а то може і більше було. Наловилось скільки рибки. Клювало дуже непогано, хоча і багато було холостих покльовочок. Так, всім до побачення, підписуйтесь, ставте вподобайки. І до побачення на наступних риболовлях.